Цьогорічні випускники ще мають змогу вступити на бюджетну форму навчання. У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка повідомляють, що є вільні місця на спеціальність «Дошкільна освіта». Скористатися шансом можуть лише випускники одинадцяти класів, надавши відповідні документи та результати національного мультипредметного тесту. Але варто поспішати. Кінцевий термін подачі заяв – друге серпня до вісімнадцятої нуль нуль.
Особливо ця інформація цінна для тих, хто є випускником школи цього року і не вступив до університету або не встиг подати вчасно заяву, тому що в університети сьогодні останній день була прийом заяв, він уже завершився, то до нас в коледж іще прийом заяв триває. І що цікаво, що можна вступити після одинадцяти класів на бюджетне місце, якщо ви маєте результати ен ем те, це можна навчатися за освітньою програмою «Дошкільна освіта». Також після одинадцяти класів можна до нас в коледж вступити на навчання за освітніми програмами початкова освіта, середня освіта технології, середня освіта фізична культура і журналістика, але вже на контрактну форму навчання.
Якщо говорити про випускників на базі дев'яти класів, то основний цикл прийому завершився. Але з четвертого серпня розпочнеться додатковий набір за кошти фізичних осіб, тобто на контракт. Для цього треба подати заяву та мотиваційний лист. Вступники мають можливість здобути диплом фахового молодшого бакалавра за п'ятьма освітніми програмами. А це початкова освіта з поглибленим вивченням іноземної мови, інформатики або інклюзивного навчання, середня освіта технології та журналістика. Стосовно освітньої програми спеціальності середня освіта фізична культура, набір завершено.
Цьогорічні вступники відрізняються від тих дітей, яких ми набирали минулого року. Тобто всі діти талановиті, всі діти прекрасні, але яка особливість? Якщо раніше до нас вступали ті, хто просто дуже хотів навчатися в нашому закладі і подавали по кілька заяв, то цьогоріч значна частина тих, хто вступав після дев'яти класів, подавали одну заяву для навчання на конкретній освітній програмі. Вони є мотивованими, вони є зацікавленими і вже з перших днів вони йдуть цілеспрямовано до певної своєї мети, до тієї професії, яку вони свідомо обирали самі з батьками, але саме головне – дуже мотивовані вступники. І ми їх радо вітаємо в нашому колективі.